Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас буде смачний, ситний е, салат. Салат готуємо з грибів та квасолі. Е, скажу, що з сухими грибами набагато виходить смачніший. Там свій аромат та свій неповторний вкус е, дає е, сушений гриб. Я ж сьогодні буду готувати з опеньками. Вони у мене мариновані. Рецепт маринованих грибів є у мене на каналі. Можете переглянути. Я їх промила, обсмажила на олійці. Потім окремо обсмажила цибульку та морквочку, нарізала ковбаску. Ковбаску можна брати сюди будь-яку. Я ж взяла варену і яйця, також варена квасолька. Ось ці всі такі прості, як то кажуть, нехитрі продукти змішуємо разом. Додаємо нарізану ковбаску. Ось так відправляємо сюди в мисочку. Морквочку натираємо на крупну тертку, а цибульку ріжемо півкільцями, щоб такі були довгенькі шматочки. Ковбаску та яйця ріжемо як на олів'є квадратиками. Відправляємо сюди квасольку. Можна сюди брати і готову відварену таку в баночках. У мене ж своя домашня була. Так. І відправляємо одразу сюди і майонез, щоб ми його десять разів не колотили. Додаємо майонезу, скільки кому подобається. Також за смаком можна підсолити та підперчити салатик. Я солі не додаю, тому що в мене солоненькі грибочки. Ну і також майонез має свій смак. Можна перчику додати ще. Цей салат колись був, я навіть думала, що він буде прямим конкурентом олів'є. Ні одне застілля не обходилося без цього салату. Всі знайомі, родичі завжди готували цей салатик. А ось це кілька років ми не сушили гриби і якось забули. А оце згадала і думаю, треба приготувати, обов'язково спробувати з тими грибочками, що в мене є. Все, гарно вимішали, бачите, такий гарний на вигляд і дуже смачний, дуже смачний. Цибульку обов'язково обсмажуєте окремо, не додавайте її до грибочків. Якщо ж ви маєте сухі гриби, проварили, порізали їх соломкою, обсмажувати не потрібно.
Вони і так будуть смачні. А так як в мене маринований, ще раз повторюся, я їх трішечки обсмажила. Все, тепер набираємо у мисочку і будемо смакувати. Так, друзі, бажаю вам мирного неба, здоров'я міцного та успіхів у всіх ваших починаннях. Вам нагадаю, аби поставили вподобаючку, написали коментар та підписались на канал, хто ще не зі мною. На все добре, друзі. Пока-пока!